Соціальні мережі – це настільки могутній інструмент, що важко навіть в декількох словах це описати. Для багатьох це спосіб розважитись, вести бізнес, вивчати інформацію, спілкуватися з цікавими людьми. Та проблема в тому, що більшість людей потерпають від думскролінгу, і я в тому ж числі. За розвитком інтернету дуже цікаво спостерігати, але іноді від деяких винаходів ми самі ж починаємо страждати. Чудовий приклад – це Ейза Раскін. Він винайшов нескінченну стрічку. Ідея полягала в тому, щоб зробити перегляд контенту зручнішим. Новий контент автоматично підвантажується під час прокручування сторінки, без необхідності натискати кнопки «Далі» або «Показати ще». Та сам Раскін потім розкритикував свій винахід, зазначивши, що нескінченна стрічка сприяє залежності від соцмереж, бо змушує людей проводити більше часу в додатках, ніж вони планували. Люди стали залежними від телефону та соціальних мереж. День у день гортаючи стрічку в Інстаграмі, Твіттері, Тіктоці, будь-де. Ми поглинаємо стільки інформації, що з часом, коли треба запам'ятати щось потрібне, мозку це важко зробити, бо він вже перевтомлений. Також, окрім великої кількості інформації, ми відчуваємо втому від швидкого дофаміну. Нескінченна стрічка тісно пов'язана з швидким дофаміном через принципи роботи нашого мозку. Наш мозок виробляє дофамін, коли ми отримуємо щось нове, цікаве або несподіване. У соцмережах кожен свайп стрічки дає шанс побачити щось захопливе – мем, новину чи гарне фото. Нескінченна стрічка побудована так, щоб новий контент з'являвся без зусиль. Це створює цикл миттєвої винагороди: свайп, новий пост, маленький викид дофаміну, свайп і так по колу. І чим довше ви бігаєте по цьому колу, тим більше виснажуєте мозок. І хрінь в тому, що зупинитися важко, навіть якщо вже вижав із себе все. Бо еволюцією так сталося, що людина любить завершені процеси, наприклад, дочитати книгу або подивитися фільм. Але у нескінченній стрічці немає кінця, тому мозок не отримує сигналу «стоп». Так працює ця схема нескінченної стрічки у поєднанні з швидким дофаміном. Проблема швидкого дофаміну у тому, що він знижує концентрацію та увагу, робить нас залежними від короткочасних стимулів, руйнує здатність отримувати задоволення від повільного дофаміну, наприклад, читання книг, спорт та творчість. Часто соціальні мережі, а точніше ці стрічки з купою контенту, це пастка. Або не пастка, а зона комфорту, з якої важко і не хочеться виходити.